Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Заряджає людей своєю енергією. Молода співачка Rionna з Рівного випустила нову композицію «Бай-бай». За 2 дні на YouTube її прослухали більше 85 тисяч разів. Тож як співачка заряджає своєю енергією і дарує позитив, сьогодні слухаємо у прямій мові. Доброго вечора, Катерино!
Привіт, привіт. Всіх вітаю.
Рада вас бачити.
Дякую, я теж дуже рада вас бачити. Дуже щаслива, що нам вдалося все-таки зустрітися. Хоч і так.
Хочу привітати вас з прем'єрою. Пісня «Бай-бай» зірвала YouTube, уже стільки переглядів і з кожним днем все більше і більше. Буквально день тому я дивилася, було ще близько 50, зараз уже 85 тисяч. Тож розповідайте, як створювали, яка історія? Я думаю, людям дуже цікаво це почути.
Дякую, дякую за привітання з прем'єрою. Дуже мені приємно. Як створювали, блін, дуже легко. Просто в мене була ідея. Це, напевно, також ідея бралася з особистого якогось життя. Знаю, що є багато дівчат, які, можливо, не впевнені в собі. В мене різні були <laughs> роботи. Я і постійно працювала з дівчатами, і от були такі розмови, що я не впевнена, я не знаю, я не зможу, немає підтримки і так далі. Я хочу донести взагалі цією піснею, що не потрібно шукати в комусь підтримку, головне бажання. Якщо бажання велике, щось робити, якось себе самореалізовувати, все. Це єдине, що треба для початку. Тому я так вважаю.
Все, чого ти досягнула в житті, на великій пательні, на твоїй плиті, в тебе подруга, походу, орієнтири не ті, на меті, щоби тільки милий радів і не втік. Не медитуй на гроші, ні, одноманітні робочі дні. Це коли пориви твої творчі трощать рухи у спрощеній площині. Не втикай, не лякай, най крок за край, всім ваганням, які не пускають, скажи бай-бай, бай-бай, ай, ай. Не втикай, не лякай, най крок за край, всім ваганням, які не пускають, скажи бай-бай, бай-бай, ай.
Дуже часто люди спеціально пісні вмикають от такі, як спеціальні афірмації, знаєте, щоб надихати себе на щось. Як ви вважаєте, ваша пісня може такою бути?
Так, я думаю, що цілком. Мені навіть писали відгуки, що, блін, от мене це якось мотивує, мені хочеться, класно, я бачу приклад в тобі, і мене це справді надихає.
Угу.
Це, ну, я розумію, що от правильний посил, меседж такий дівчатам був, тому я думаю, що я свою місію, яку задумала, виконала.
Угу. А от скільки часу пішло на пісню? Вона отак з легкістю відправилась, чи все ж от так розкачувалась?
Ну от, якщо брати по першій пісні, по «Бомбей», то вона більш, ну, типу, я шукала різні варіанти, ідеї, то вона була тяжка.
Угу.
Друга пісня пішла, так як ви говорите, з легкістю. Ідея придумалась буквально в один вечір, і вже в наступний день у нас були готові слова пісні, ми вже їх писали.
Угу.
От, музика, так. Все якось відбулося дуже швидко, потім я поїхала в Україну і відразу дві пісні в один день ми записали.
Круто. От до Бомбей ви знімали кліп. Чи буде зараз кліп до другої пісні?
Ні, до другої пісні кліпу не буде. Ми на першу пісню знімали кліп для того, щоб познайомити аудиторію зі мною, щоб вони візуально розуміли, хто така співачка Rionna.
Угу.
От, на другу пісню не плануємо, а от на третю вже буде також із відеофільмом.
Окей, вистачає вайб, ніби я картель. Музика така, що ти так під неї. Хочеш танцювати all night, all day. Танець живота, ніби це бомбей. Вистачає вайб, ніби я картель. Музика така, що ти так під неї. Хочеш танцювати all night, all day. Танець живота, ніби це бомбей.
Ну, з першого кліпу можна побачити ваш якийсь такий особливий стиль, особливі рухи. Як ви вважаєте, по чому можна в подальшому буде впізнати? Чи ви от собі вже придумали якусь таку фішечку?
На рахунок фішечки, я думаю, що я просто така сама по собі позитивна дуже людина, і от не хочеться зациклюватися на якихось негативних емоціях.
Угу.
Негативу і так наразі дуже вистачає, і хочеться дарувати якийсь такий позитивний вайб, позитивні емоції глядачам, щоб вони могли розслабитися, послухати класну позитивну музику, тому, можливо, я буду якось асоціюватися в людей з позитивом.
Угу, класно. Я знаю, що на даний момент ви перебуваєте на Балі. Тож хотіла би запитати, звідки там черпаєте натхнення? Можливо, є якесь особливе місце, де вам от твориться?
Так, і на Балі я вже не вперше, ми вже другий раз на Балі, тому для мене це таке особливе місце, тому що саме на Балі я вирішила будувати кар'єру співачки, вирішила записувати свою музику. От, тому воно для мене залишиться назавжди особливим. І тут кожне місце, насправді, воно надихає, кожен куточок, він особливий, атмосферний. Для мене атмосфера, вона найголовніше для того, щоб творити щось.
Угу.
Також я ще і фотографиня, От, тому мене надихають люди, надихає моя робота, ось, і тому так.
Напевно, от на Балі настільки багато красивих місць, що у вас фотоапарат повністю зайнятий.
<laughs> Так, насправді дуже багато красивих місць, але саме зараз я вже зупинила діяльність фотографині тут, тому що тут є певні проблеми з цим, неможливо ніяк легалізувати цю професію, а працювати нелегально, продовжувати це вже доволі таки трошки небезпечно, тому зараз повністю віддалася в творчість музики, написанні третьої пісні.
Угу. Угу.
Ось.
О, і коли ж нам тоді її чекати?
А це ми ще поки що залишимо в секретику.
Добре, добре.
Ну, я думаю, що ми не затягнемо з цим довго. Я планую свій приїзд в Україну в кінці літа, можливо, навіть раніше. Так, і будемо працювати над прем'єрою третьої пісні.
Ну, я знаю, що ваша кар'єра як співачки почалася саме на Балі. Та все ж мені відомо, що якихось професійних таких навичок не було. Тобто, от ви відчули, що хочеться співати, що є до того бажання, хист і талант, відповідно. Чи не було страшно починати? Тому що дуже часто от саме цей фактор зупиняє людей на шляху до мрії.
Ну, насправді так, професійно співу я не навчалася, я не володію ніякими музичними інструментами, на жаль, хоча в мене була дуже велика мрія грати на фортепіано, але я, як я говорю, ніколи нічого не пізно, тому ще, можливо, я і навчуся.
Угу.
Але співала я завжди, в принципі, з дитинства, з садочку, в школі співала постійно і навчалася я ж на актора 6,5 років, тому теж в університеті цю діяльність я продовжувала. Але потім, коли я закінчила університет, я вже на той час працювала в б'юті-сфері, в мене була своя студія маленька, і якось от ця кар'єра, вона відійшла на задній план. А коли ми почали вже більш так подорожувати, я почала якось надихатися різними місцями, людьми, знайомствами. Я зрозуміла, що я дуже хочу, в мене є це, що я можу співати, в мене є такий талант, не знаю, якщо можна так це називати.
Угу.
І хочеться якось от цим заряджати людей, давати якісь емоції і так само собі, тому що наразі я розумію, що це те місце, де мені комфортно, де я живу, і де от просто почуваю себе надзвичайно легко.
Угу. А от як прощупували, так би мовити, стиль? Тому що все-таки таке різноманіття є. Незрозуміло, що обрати, що ближче. От як знайшли це?
Прощупувати стиль, ну, до цього, якщо взяти, в якому напрямку я рухалася, то це більше була якась лірика.
Угу.
Також в мене є мої якісь попередні пісні, ну вони теж всі в більш такому ліричному виконанні. Особисто для себе я записувала їх, але наразі я проаналізувала взагалі, що мені подобається, що я слухаю, в якому напрямку. Ну, взагалі я меломан, але все одно думаю, ну от хочеться себе спробувати в чомусь іншому. Хочеться показати, що я можу бути різноманітною.
Угу.
От, якщо говорити про лірику, чи буде в моєму репертуарі ліричні пісні, чи будуть, я думаю, що так. Я думаю, що будуть, так, тому що я хочу от бути різною і от подивитися, що аудиторії більше заходить, скажімо так, якою вони більше мене сприймають.
Угу. От ви згадали про те, що ви меломанка. А що ж тоді слухаєте? Порадьте нашим глядачам кілька класних композицій.
Я слухаю зараз зарубіжну музику. Lil Zey, якщо ви знаєте таку виконавицю, це турчанка, вона мені дуже подобається, от саме нею я надихаюся на свою третю пісню.
Угу.
Українських виконавців я теж слухаю, мені подобається дуже Jerry Heil. Ось її виконання, так, пісня про Пасху <laughs> із Альоною мені дуже сильно, от вона відкликнулася. Тому таку музику я теж слухаю. Але в основному, якщо заглянути в мій плейлист, там можна знайти все, <laughs> абсолютно.
Угу. А з ким би хотіли б тоді колаборацію? От, можливо, з тією самою Jerry Heil?
Колаборацію навіть не знаю, мені здається, в нас трішки різний стиль, тому хочеться поки що рухатися от в своєму напрямку, більш так набратися якогось досвіду, і там, можливо, подивимося, можливо, все-таки буде з кимось колаборація.
Угу.
Поки що немає таких якихось ідей.
Угу. Ну, ви тільки на початку своєму шляху, тож все ще можливо. І от в мене запитання, наскільки легко зараз от молодим виконавцям просувати себе? Тому що раніше це завжди так по класиці були там якісь на телебаченні виступи, концерти. Зараз же ж дуже популярні соцмережі. І що ви вважаєте?
Так, ну якщо взяти, провести паралель, як було колись і як зараз, звичайно, зараз набагато тяжче, тому що і багато створюється нових виконавців, і потрібно знати аудиторію, потрібно свою аудиторію знайти, якій буде подобатися твоя музика. Так, соцмережі, це TikTok. Наразі я більше себе розвиваю в Інстаграмі. Я знімаю рілси своїми піснями і також YouTube шорти можна доволі легко, якщо попадеш в свою аудиторію, доволі легко вибитися в якісь хороші такі перегляди.
Угу. Ну, я бачила, ви активно ведете свої соцмережі, то це ж все ж для розвитку творчості чи просто для себе, тому що подобається показувати своє життя?
Спочатку взагалі Інстаграм був для мене, особисто для якогось самозадоволення.
Угу.
<laughs> Мені подобається красивий візуал, естетика, фото, це все про мене. Але зараз, так як я почала займатися творчістю, музикою, то це доволі допомагає дуже.
Ну, і я також у ваших соцмережах бачила, що ви різностороння особистість, тому що бачила навіть і картини, які ви малюєте. Це ваше хобі, чи якесь вираження себе, чи метод заспокоєння, що це?
Так, я картини малюю теж для себе. Для себе я знайшла такий метод, як можна сконцентрувати свою увагу.
Угу.
Тому що от я надзвичайно емоційна, мені постійно хочеться щось робити, я не можу сидіти довго на одному місці. Я навіть пробувала, от мене запитують, ти на Балі, чи ти займаєшся йогою, чи ти займаєшся медитаціями. Все це ми пробували.
Угу.
Але я зрозуміла, що це не для мене, тому що я слухаю медитацію і розумію, що хвилину тому я взагалі не зрозуміла, про що, <laughs> тому що в мене купа думок в голові, взагалі не можу ніяк сконцентруватися, а от саме малювання картин – це такий процес, ну от тебе ніщо не відволікає, тебе немає жодних думок, тому що ти малюєш, ти ведеш цим пензликом, кісточкою, і от ти думаєш саме от про це, куди ти зараз в яку сторону поведеш.
Угу.
Тому це саме дуже хороший метод для концентрації уваги.
Ну, ви спеціально цьому навчались, чи це якісь курси, чи, можливо, самі просто в один момент взяли холст, пензлик і такий от перший мазок, і почалось?
Ні, насправді не проходила ніяких курсів. Я тут познайомилася на Балі з дівчинкою, вона теж з України, і вона от мала свою школу в Києві по малюванню.
Угу.
І не тільки там малювання було, там можна і смолою було малювати картини, як виявилось, теж дуже сильно хочеться спробувати. Тому от так під її контролем вона мені показала, як робити.
Угу.
І все. Тому вона сказала, що в мене є дуже велике майбутнє в цьому. <laughs> Так що якщо я захочу поміняти професію, я зможу бути художницею.
Ну, оці емоції, про які ви говорите, все ж можна виражати по-різному. От ви вже назвали і фотографію, і малювання, і співи. Та знаю все ж, що є у вас ще один помічник, песик Лакі. Як він вам допомагає в цьому?
Так. Можу вам зараз її показати. Лакі, ходи сюди, ходи до мене.
Он вона хоче про себе вже розказати. Кажу, привіт!
Які гарненькі.
Привіт! Це мій антистрес. Я дуже люблю проводити з нею час. Це моя розрада, тому от вона мені все-таки психологічно якось та й допомагає.
Угу.
Привіт!
Дуже милий. То все ж, як от справлятися?
Так.
Тому що коли є певне натхнення от до всього, про що ми вже говорили, то, відповідно, процес іде. Творчість, щось створюється, нові пісні. А от чи бувають моменти, коли хочеться щось зробити, якось дивувати своїх підписників, глядачів, але не йде, чомусь от немає натхнення?
Так, все-таки натхнення – це така штука, яка реально вона нестабільна зовсім. Бувають різні життєві ситуації, які можуть тебе вибивати з колії.
Угу.
У мене таке буває доволі часто, так як я повністю творча особистість. Бувають ситуації, всі ми прекрасно розуміємо, які, коли тобі потрібно щось робити, але ти не можеш, в тебе ніби як якийсь стоп-режим стоїть і все, нічого не приходить в голову, руки опущені.
Угу. Угу.
Але все ж таки, як ми вже зрозуміли, люди здатні звикати до всього, до любих ситуацій, пристосовуватися, і якось це з якимось часом воно трошки так осідає, і тоді вже появляється якісь натхнення, спілкування, і натхнення повертається.
Угу. А от чи починається якийсь такий самоаналіз, типу, а можливо, це тоді не моє, що я не можу нічого написати, от в такому якомусь дусі?
На рахунок того, що це не моє, в мене точно не виникало таких якихось питань, тому що я конкретно знаю, чого я хочу, я знаю свою ціль і знаю те, що от бувають такі моменти. Вони бувають у всіх, коли немає натхнення, немає музи.
Угу.
І от просто потрібно цей час перечекати, перевести фокус на щось інше, і все обов'язково все повернеться. Якщо це точно твоє, воно точно повернеться.
Угу. Тоді яка ж ціль у співачки Rionna? Ну от якою ви себе бачите навіть буквально через 5-10 років?
Яка ціль? Ціль просто займатися тим, що я люблю, викликати в людей хороші емоції, передавати їм свій настрій, свій вайб, просто бути собою і от насолоджуватися такими моментами в своєму житті.
Угу. А от що може підняти вам настрій, коли от потрібно якось знайти баланс, якесь натхнення для того, щоб зосередитись? От ви сідаєте і що ви робите зазвичай?
Я просто розслабляюсь. Мені потрібно, я дуже люблю бути наодинці. Мені в такий час, коли в мене немає настрою, хочеться побути просто з самою собою, своїми думками, розслабитися, полежати, можливо, послухати музику. От, і настрій мені піднімає моя собака, <laughs> мій чоловік, моя сім'я. От, і також, як я вже говорила, коли це якась серйозна проблема, з якою ти не можеш справитися, тобі ніхто не допоможе, окрім самої себе. Тому потрібно аналізувати якісь свої думки, що саме, от, наприклад, якщо в мене якась емоція негативна виникла, я знайшла такий метод, я цю емоцію виписую на листочок і аналізую повністю її, чому вона відбулася, як з нею впоратися, і це доволі дуже хороший метод, мені допомагає. Він ніби як очищає тебе від цієї поганої енергії.
Ну, я думаю, що і ваші так позитивно налаштовані пісні теж мають таку здатність трохи очищати від негативу. 3 хвилини і вже інший настрій, інша людина.
Так, звичайно. Музика теж мені дуже піднімає настрій, не тільки і моя. Я шукаю таку якусь спокійну, не завжди хочеться чогось такого, прям, щоб потусити.
Угу.
А дуже люблю навіть слухати просто мелодії, якесь фортепіано, взагалі без слів. От, а моя музика так, вона, звичайно, створена для того, щоб піднімати настрій. Тому якщо в когось немає настрою, вмикайте Rionna, Бомбей, бай-бай, і все, настрій забезпечено.
Чудово. Тоді останнє на сьогодні моє запитання. Якими трьома словами ви могли б описати співачку Rionna?
Трьома словами, так?
Так.
Перше слово – це позитив, тому що він крутиться навколо мене, що по першій пісні, що по другій.
Угу.
Друге слово – це стрімкість до розвитку, наполегливість. Це вже четверте слово. <laughs> Я зараз вам тут наговорю купа слів. І третє слово – це любов, тому що от все, що я роблю, це кохання. Кохання до своєї справи, кохання до своєї аудиторії, яку я збираю навколо себе. Ось такими словами можу описати співачку Rionna.
Прекрасно. Тоді я бажаю вам, аби не втрачали от цього позитиву, який я від вас відчуваю навіть через екран. Бажаю вам вдячних слухачів, аби все вдавалося.
Дякую вам також, дуже, дуже приємно з вами було поспілкуватися. Бажаю вам спокійного дня і цьомчики.
Дякую.
До зустрічі в Україні!
До зустрічі. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з співачкою Rionna. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Ольга Добреля. Зустрінемось.